Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Деякі прізвища українці отримали від народів, які є сусідами українців. Представники цих народів в силу різних причин оселились в Україні, привносячи свою культуру, мову, традиції та звичаї. Поява румунських та молдавських прізвищ на території України пояснюється двома причинами. Першою було масове переселення молдаван, які втекли від турецького ярма. Перший потік хлинув в Україну в тисяча сімсот одинадцятому році, коли після поразки російських військ на річці Прут біля чотирьох тисяч молдаван на чолі з князем Дмитром Кантеміровим переселилося з Молдови і осіло на берегах Дніпра на сучасній Дніпропетровщині. Другий потік молдавських емігрантів влився в тисяча сімсот тридцять шостому році. Другий історичний факт, який привів до поширення румунських прізвищ в Україні, стало приєднання Бессарабії до Російської імперії у тисяча вісімсот дванадцятому році. В результаті молдавани, які становлять більшу частину населення Бессарабії, стали російськими підданими. Сьогодні в Україні проживає понад двісті п'ятдесят тисяч молдаван і сто п'ятдесят тисяч румун. Основний осередок їх розселення – Одеська, Чернівецька і Закарпатська області. Також в значно меншій кількості вони є мешканцями Миколаївської, Кіровоградської, Донецької, Херсонської областей та Автономної Республіки Крим. Прізвище Алб походить від румунського слова «алб» – білий. Ймовірно, в основі цього прізвища лежить прізвисько, яке могло бути дано за зовнішнім виглядом людини. Білий в значенні світлий, дуже білий, білолиций, білокурий. Прізвище Алекса румунського походження утворене від хрестильного ім'я Алекс, Олександр. Найбільш розповсюджене прізвище в Герцаївському районі Чернівецької області. Берневик – прізвище походить від найменування виду одягу у молдаван. Бурдужан – прізвище румунського походження, свій початок веде від аналогічного прізвиська. В його основі лежить румунське слово «бурдухос», що перекладається як «товстий, повний». Таким чином, прізвисько відображало особливості зовнішнього вигляду предка, який був великою кремезною людиною. Слід зазначити, що повнота споконвіку була ознакою здоров'я, достатку і сили. Берсан. Прабатька прізвища Берсан – стовідсотковий румун, житель Бирс, містечка в Західній Румунії. Це місто знаходиться на річці Бирс. Також Берсан, за словником румунських пастуших термінів, Це баран жорсткововняної породи овець і берсан – пастух цих овець, а також бирс – овчина цих овець, а саме слово бирс – це скорочення від грецького кирса – руно. З кінця вісімнадцятого сторіччя, після розгрому Запорізької січі і після домовленості Катерини Другої і австрійського імператора про переселення православних з Австро-Угорщини в Російську імперію, румуни і берсани серед них живуть в селі Волоському на Дніпропетровщині. Прізвище Каварма має румунсько-болгарське походження. Болгаризми каларма, каварма означають м'ясну страву з гострими приправами. Каларма робиться з м'яса, у болгар каварма означає м'ясо тушковане зі спеціями, овочеве рагу з помідорів, баклажанів, перцю і цибулі. Румуни жили по сусідству з болгарами і цілком могли запозичити у них і деякі слова, пов'язані з побутом. Прізвище Калалб веде свій початок від двох румунських слів «кал» – кінь, «алб» – білий. Швидше за все, калалбом називали або швидку людину, або власника білого коня. Мунтян – прізвище молдавсько-румунського походження. Мунтян – житель Мунтенії. Мунтян в перекладі з молдавської мови – горець. Так могли називати людину, що спустилася з гір або живе в горах, або ж приїхала з Мунтенії. Ця історична область Румунії розташовується між річками Дунай на сході і півдні, Олт на заході і Карпатами, межує з Олтенією, Молдовою і Трансильванією. Сам топонім Мунтенія походить від румунського слова «мунте», тобто гора, гірський хребет. Отже, засновник роду Мунтян був вихідцем з цих місць. Папук – прізвище молдавського походження. Папук означає вид взуття, черевики, вовняне легке домашнє взуття, молдавською папучі. Прізвище Пуркарь походить від назви відомого виноробством села в Молдові. Пуркарь – село в Штефан-Водському районі Молдови. В селі розташована відома виноробня Пуркарь, заснована в тисяча вісімсот двадцять сьомому році німецьким колоністом Германсоном на землях колишнього Афоно-Зографського монастиря. На території Пуркарського маєтку розташований найстаріший винний льох Молдови. Прізвище Сирбул румунського походження, яке піддалося іноземній експансії, тому в первісному значенні втрачене. Прізвище Реїлян, Унгурян молдавського походження вказують на місцевість, звідки походив родоначальник цього роду. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.